У ніч на чотирнадцяте лютого під час вже традиційної шахедної атаки росіяни завдали удару по Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Докладніше далі. За словами глави держави, російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку ЧАЕС. За інформацією обоз крапка ю а, дрон рухався на наднизьких висотах, що, ймовірно, ускладнило його збиття. Внаслідок удару саркофаг отримав суттєві пошкодження верхнього шару, але наскрізного пробиття не відбулося. Також на місці влучання спалахнула пожежа, яку вдалося оперативно загасити. Водночас інсайдери повідомляють про тління технологічного прошарку. На даний час радіаційний фон в зоні ЧАЕС не підвищувався, але фахівці продовжують відстежувати показники. Інформацію про інцидент підтвердило і Міжнародне агентство з атомної енергії. У публікації МАГАТЕ в соцмережі X йдеться, що група експертів почула вибух у районі саркофагу. Генеральний директор Рафаель Гроссі заявив, що МАГАТЕ залишається в стані підвищеної готовності. Реагуючи на подію, Володимир Зеленський зазначив, що Росія – єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками. Президент назвав це терористичною загрозою всьому світові і підкреслив, що Путін не змінює своєї божевільної антилюдської риторики і точно не готується до переговорів. Нагадаємо, внаслідок аварії на ЧАЕС з подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році постраждало близько п'яти мільйонів людей і було забруднено радіоактивними нуклідами понад п'ять тисяч населених пунктів Білорусі, України та Росії. Катастрофа досі вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.